тридцять п'ять років під грифом дитинства. В день Андрія Первозванного у селі Білявці з нагоди ювілею дитячого садочка відбулося справжнє свято. Збудований у сімдесяті роки заклад тут добре зберегли. Садочок сьогодні ошатний, просторий та доглянутий. Зважаючи на такий стан закладу, виховуватимуть тут дітвору ще не один десяток років. Нині у закладі перебуває тридцять дев'ять діток. А іменини садочка для усіх справжнє свято. Найбільше радіє дітвора, втішаються батьки та жителі села і гості. А завітали на урочистості з нагоди тридцятип'ятиріччя навчального закладу шановані та поважні гості. З часу заснування дошкільний навчальний заклад у Білявцях очолювала Марія Стричун, яка у своєму вітальному виступі подякувала педагогам за нелегку роботу, яка закладає основу для подальшого навчання дітей у школах. Адже саме у дитячому садочку допомагають діткам утвердитись у житті, а в майбутньому стати гордістю нашого краю.
І ви знаєте, кожен раз, коли йдеш і згадуєш думкою про цей дошкільний заклад, адже це моя перша альма-матер, в якій я проходила випробовування. Багато говорити не буду, але хочу декілька сказати слів про свій колектив, який зараз тут запрошений. Можливо, хтось і згадує ще десь там далі, де його не запросили. Я дуже горда, що прийшла перший раз сюди, і такий колектив, який ми працювали, він завжди мене у всьому підтримував. Були і старші, і молодші. Я була серед них, напевно, наймолодша, якщо ми починали. Але в нас такий був дружній колектив. Треба, зібралися, треба, зробили. Ніхто не казав, то не моє і не мені. І завжди, коли я згадую, я зараз ще й вожу своїх внучок в дитячий садочок, коли я згадую, чомусь мені на думку спливає оці роки, коли ми працювали разом. Шановні працівники, сьогодні день значний і урочистий, знаменна дата, гарний ювілей. Сюди зібрались всі, хто хоч частинку душі своєї вклав. Шлях нелегкий був на путі, та колектив долав його завзято. Дозвольте ж з ювілеєм привітати і побажати всім вам від душі багато щастя і грошей багато, прихильності від влади. Хай негаразди завжди обминають, хай буде легко вам вперед іти. І словом добрим вас завжди вітають розумні діти і їхні батьки.
Бажаю успіхів великих у роботі. Хай благодійники в ваш заклад завітають. Усі турботи вирішаться враз, а перевірки хай вас обминають. Вперед ідіть і ні кроку назад. І ось для колективу дошкільного закладу, якщо хтось скаже, це моя власна робота, мій власний витвір, прошу прийняти його з подякою. Десь він, я думаю, маленьке місце знайде на якійсь стіні.
Радо вітала колектив, діток та їх батьків із тридцятип'ятиріччям садочка колишня завідувач Леся Черепанин.
Щиро вдячна вам за запрошення, що ви запросили нас, всіх пенсіонерів, всіх, хто працював сьогодні в, саду, в цьому садочку, і тих, хто працює, відзначити таке ваше свято. Сенс сьогоднішнього свята зрозумілий, я гадаю. Нині ваш садок дитячий. З ювілеями вітає. Бажаю я наснаги і поваги, і уваги, і терпіння, і любові, і ходіть завжди здорові. Ще дозвольте побажати вам достойної зарплати, щоб було її зростання, ну і, звичайно, витрачання. Щиро вдячна вам за запрошення. Хочу від імені себе передати діточкам подарунок. Поздоровити всіх присутніх з наступаючими святами, всіх, хто працює в садочку, всій колектив, щоб їхні сім'ї, родини. Привітати з наступаючими святами Миколая, Нового року і Різдвом Христовим. Всього вам найкращого, веселих вам свят. Щиро вам вдячна.
А силами колективу для усіх присутніх було створено справжнє свято, кульмінацією якого став святковий торт.
Привітала усіх зі святом і завідуюча дитсадка Наталія Мруць. Під її керівництвом з малюками працюють досвідчені вихователі, які з любов'ю виконують свої непрості обов'язки. Тут створені необхідні умови для зростання, навчання та розвитку дітей. А навчальний заклад, нагадаємо, відвідує тридцять дев'ять діток, які займаються у двох групах – ясельного віку та різновіковій. Наталія Миколаївна побажала вихованцям здоров'я, успіхів у навчанні, а батькам злагоди у родинах та любові дітей.
І маю нагоду, хочу побажати вам здоров'я, щастя і добробуту в кожну вашу родині. Скажіть, який же ж день народження без святкового торту? І я хочу вам подарувати цей святковий торт. І є одна традиція, що ми повинні загадати бажання, правда? Кожний іменинник загадує бажання. Тож я хочу, щоб ви зараз загадали одне єдине бажання для нашого садочку. І попрошу вас всіх, ми всі разом попробуємо задути всі свічечки, щоб наше бажання дійсно здійснилося.
Вітаючи колектив Білявецького садка і дітлахів із тридцятип'ятирічним ювілеєм дошкільного закладу, депутат Бродівської районної ради Галина Палій зазначила, що ця дата – це свято для усієї дружньої сільської громади. А на плечах вихователів лежить велика відповідальність за майбутнє цієї малечі, а значить і за майбутнє усього села.
Вона зауважила, що колектив дитсадка робить усе для того, щоби кожен вихованець почував себе комфортно і гармонійно, всебічно розвивався. А для цього, у першу чергу, необхідно відкрити ще одну групу.
Всі ми родом з дитинства. Мені також в свій час е, довелося виховуватися в цьому садочку. Якщо переглядати фотографії свого дитинства, то можна побачити, що дітей було тоді набагато більше. Груп було чотири, а не так, як зараз є дві. І не всіх дітей можемо залучити з сіл чотирьох нашої сільської ради – Білявців, Бовдурів, Шнерева і Клекотова. Можна багато приємних моментів згадати, пов'язаних з моєю першою вихователькою Галиною Михайлівною. Можна довго про це говорити, бо є, повірте, про що згадати. Сьогодні, якщо подивитися на роботу колективу, то ми можемо бачити, що докладає завідуюча багато зусиль, колектив старається, батьки долучаються до того, щоб садочок утримувався на належному рівні, щоб садочок процвітав. Тому я хочу усім вам, адже ви єдина родина, побажати любові вам і злагоди в родині, не знати горя, смутку і біди. Хай прибуває щедро вам щоднини від сонця й вітру, із роси й води. А ще хочу е, сьогодні акцентувати увагу на тому, що сьогодні день Андрія Первозванного. День особливий для нашого українського народу, адже Андрій Первозваний був одним з апостолів Ісуса Христа. І він першим прийшов е, поширювати християнство на наші українські землі. А християнство, як ви всі знаєте, це є релігія любові. Тому е, сподіваюся, що любов і надалі тут буде панувати і відчуватися у кожному, на кожному кроці, у кожному вчинку. Ще щодо сьогоднішнього ювілею. Всі акцентують увагу на даті тридцять п'ять років. Я хотіла би сказати, що наступного року садочку буде тридцять шість років. Це вже ніби друге повноліття, адже вісімнадцять і вісімнадцять. Тому нам все-таки треба докласти зусиль і третю групу, яка, скажімо, дуже потрібна і якої ми ніяк не можемо вже з дві тисячі дванадцятого року, з тринадцятого року. Сподіваюся, що наступного року зусиллями влади, сільського голови, колективу ми зможемо ту групу відкрити і всіх дітей, які можуть відвідувати дитячий садочок, ми зможемо прийняти. Тож успіхів вам і здійснення того, чого ви прагнете.